Вітаю, друзі! З вами я, психолог Елена Литвинова. І сьогодні моє відео знову буде реакція на певні відео в нашому інтернеті, на певний скандал, який йде весь тиждень. Я дещо поговорю про це. Ну, перш за все, я хочу спитати на початку відео, мене звинувачували за моє минуле відео, що мені його проплатив Гордон. Гордон, где деньги? Где деньги, Зін? <laughs> Тому що це було дуже смішно. І мені стало ціка... зацікавило мене в цих всіх коментарях про те, що ніхто не слухав суть, про що я говорила, про те, що наші всі проблеми йдуть з дитинства, і як наше дитинство впливає на наш подальш... на наше подальше життя. Да, оці всі е, сексуальні девіації, мрії, думки, це все ж іде звідти. Ну, хто не розуміє, про що я, можете подивитися попереднє відео. Але сьогодні я хочу поговорити, на цьому тижні я продивилася три інтерв'ю з нашими чудовими популярними жінками, і поговорю я про них. Ну, найскандальніше, найобговорюваніше інтерв'ю – це, звичайно, інтерв'ю Христини Соловій Маші Єфросиніній. І вже багато блогерів, багато психологів його обговорили, я б дещо бачила, але додам деякі свої поінти. Ну, перш за все, майже всі вчепилися за це інтерв'ю, почали його цитувати про їхню таку сварку Маші і Христини навколо мови. Мене як психолога це не дуже зачепило, хоча це, це була така дуже вдала, дуже класна провокація, щоб перевести певні стрілки. Мене як психолога, а, мені було дуже цікаво спостерігати за Христиною Соловій, тому що я про неї чула ще, пам'ятаю, з шоу «Голос», я його тоді дивилась. Ну, я взагалі люблю дуже всі, всі пісенні шоу, і особливо тоді я дивилась, я тоді слухала «Океан Ельзи», ходила на концерти. Ви пам'ятаєте, що десять років тому, десять-дванадцять років тому це був найпіковіший, найтоповий час для гурту «Океан Ельзи». Всі, ми тоді відчували оця така енергія змін, да, що скоро буде весна, і якось це все було дуже в темі, ми всі дуже тоді цим переймалися. І е, мене, як психолога, звичайно, більше зацікавила її е, розповідь, її обговорення про її особистісні стосунки, особисті стосунки, про її особистісний розвиток, зростання. Е, Христина дуже мила, дуже тендітна дівчина, така, як, яку описував Франко, пам'ятаєте, дівчинка з горіха зернято. Вона мініатюрна, вона маленька, вона, вона сама про себе це каже, що вона ще й досі має baby face, в неї такий дуже тендітний голос, вона ніби говорить, говорить так, як мазається, в неї дуже м'які, м'які такі шиплячі, що, чо. І це все створює образ такої тендітної, тендітної, беззахисної маленької дівчинки Лоліти. Вона про це теж сама згадала, але потім вирішила трішечки змінити фокус, що А не вона є звабницею, тому що Маша вхопилася за те, що, тобто, ти любиш зваблювати чоловіків. Вона сказала, це не я зваблюю, мене зваблюють, я дозволяю себе зваблювати, і взагалі всі ми зваблюємо. Тут вона вже перейшла на таку, знаєте, філософію панянок. Десь тут я почула навіть Ему Антонюк. Як вам це не нагадало? Ні, якщо так, то напишіть, будь ласка. Взагалі, деякі такі тезиси мені дечим нагадали е, тезиси Еми Антонюк. Ну і коли вона говорила про свою таку захопливість чоловіками старшими, я вам хочу сказати, що я думала, що Маша заглибиться більш на це, особливо в тему з Вакарчуком, тому що Христина натякала, дуже так відверто натякала. Вона сказала, що в нас дуже сильний був емоційний зв'язок. Він, ми дуже з ним схожі, але, але, але ми з ним зараз не спілкуємося, він від мене відсторонився, я хотіла би, а він... І, і, і це, ну, це все було, знаєте, між рядків, нібито у контексті те, що а, Христина намагалася показати, що в них нібито, можливо, на якомусь платонічному рівні, але в неї були до нього почуття і, скоріш за все, якісь очікування. Знов-таки, це я, я там не була, свічку не тримала, але це все випливає з контексту всієї її розмови, з її поведінки, її, а, те, що далі в неї пішло е, стосунки з Сергієм Жаданом, тобто їй подобаються чоловіки старші, їй подобається образ отакої Лоліти. І вона про це сама говорить. Тільки на це не звернули увагу. Всі вхопилися в українську мову, скандал з українською мовою. Тому що якщо в нас ти зараз кажеш, що всі там, хто говорив російською мовою, всі кака, а всі, хто за російське, ті всі класні, ой, за українське, ті всі класні, всі вхоплюються за це і, і, і ні на що вже інше жодної уваги не звертається. Але ж Христина, дівчина дуже талановита, дуже, вона достатньо впевнена в собі, і дехто з психологів там їй приписували нарцисизм, дехто приписував їй межовий, межовий розлад. Е, ну, ми не психіатри, ми діагнози, звичайно, ставити не можемо, але деякі так риси можуть вказувати і на те, і на те. Я завжди говорю про те, що немає чистих типів. Як немає чистих типів темпераментів, немає чистого холерика чи флегматика, сангвініка або меланхоліка, так і немає чистих е, особистостей і немає навіть чистих е, розладів. Тому і те, і те їй властиво. Чому? Ну, як вона каже, я не за гроші, я за, я несу ідею, я за те, щоб там популяризувати лемківську пісню. Е, людина, яка не хоче грошей та слави, вона не йде у шоу-бізнес. Вона любить не Себе у мистецтві, а мистецтво в собі. От це було дуже гарно видно, коли я знімала на, наразі моє найпродивляєміше відео про Соню Морозюк, і там мені написало декілька людей коментарі про те, що я завжди любив писати картини і любила писати картини, але я ніколи їх не продавав, я їх дарував. От людина, вона просто виражає так свої емоції, вона бачить так світ, вона бачить життя, вона, вона так, вона виливає, викладає на бумагу, на, на папер, на холст, я не знаю, на чому ці люди малювали, да, те, що вона відчуває, те, як вона відчуває. І їй неважливо, буде це продаваємо чи ні. Для неї це як життя, як дихати. І от такі люди, да, вони справді, можливо, вони не прагнуть, не прагнуть грошей та слави. Всі, хто йде на сцену, а Христина у нас пішла на голос, це не щось там, не якийсь місцевий конкурс юних талантів Дрогобичівського чи Івано-Франківського району. Тобто вона хотіла слави, бо їй подобається бути, світити. Але вона хоче, щоб її любили за її талант, свої, свої, свої певні нарцисичні риси. Вона хоче, щоб її любили за її досягнення, за її талант, щоб їй нібито, ну не то, що поклонялись, да, а щоб, щоб от її відмічали за її талант. Якщо всі говорять там про нарцисичність Маші, вона хоче бути успішною за рахунок своєї відомості і багатства, вже багато було скандалів, да, про бренди і про це, то а, Христина хоче, щоб її обожнювали і любили за її талант. Це трошки інше. І нема знов-таки в цьому нічого поганого. Як і немає нічого поганого, якби вона сказала, так, я хочу славу, я хочу трішки змінити, поліпшити своє життя, то тому що це хоче кожна нормальна людина. Так от, мені здається, що найголовнішим, що було в цьому інтерв'ю, це те, що Христина зараз показує. Ну, Лоліта, ми пам'ятаємо, це вік дванадцять-тринадцять років. І от у Христини зараз починається, мені здається, цей підлітковий бунт, тому що те, що вона транслює в своїх нових відео, транслювала, проговорювання стосунків з Сергієм Жаданом, натяки на В'ячеслава, В'ячеслава Вакарчука, Святослава Вакарчука, вибачте. Оці всі її розмови і те, що вона переходить зі стосунків в стосунки, вона сама про це говорить. Тобто людина, перш за все, в пошуку себе, людина це заявляє і людина це транслює. Тобто це є певний підлітковий бунт. Вона декілька разів там говорила про те, що вона дуже гарно напивалася, це теж є проявом такого. Їй, можливо, їй набрид образ отакої от милої, солодкої, мініатюрної дівчинки, і зараз в неї почався от справжній підлітковий бунт. Це щодо цього інтерв'ю. Мені здається, що от, от особисте, особисте проговорення і обговорення а, життя, воно було найголовнішим у цьому інтерв'ю і на що варто було б звернути увагу, а не на, на українську мову чи на російську. А друге інтерв'ю, яке я продивилася, це було інтерв'ю Тетяни Літвінової з, з Дьоміним, Славою Дьоміним.
Ну, там мене питали, що я думаю. Мене, ви знаєте, мені, мені взагалі вона дуже приємна людина і чогось особливого такого я не можу сказати про інтерв'ю з нею. Мені більше хочеться сказати про а, ведучого Славу Дьоміна. Ну, він неодноразово казав, що він ходить до психотерапевта, що він у психотерапії. І от мені здається, що в нього, як у всіх нас, хто навчався на психолога чи медика, в нього хвороба першого курсу. Коли ти трішки десь щось узнав, ти вже починаєш думати, вважати себе фахівцем, я не знаю, галактичного рівня і починаєш скрізь намагатися свої знання прикласти і докласти. От я пам'ятаю, на першому курсі універу, там після першого семестру, коли ми ще там вивчили декілька лише видів психології, у нас було декілька предметів, там загальна психологія, диференційна психологія. І от ти вже вважаєш себе суперфахівцем, тому що ти дещо знаєш. І ти ці свої знання намагаєшся на всіх приміряти, на всіх всунути в ці рамки того, що ти знаєш. Хоча насправді ти нічого не знаєш. Я декілька разів себе била по руках, щоб не написати в певних інтерв'ю Слави досить гратися в психолога. А чому гратися? Тому що мені, ну, показується так, що він за рахунок тих знань, які він здобуває в власній психотерапії, він намагається, перш за все, або самоствердитися, або підтвердити собі свої певні якісь цінності, свої думки, або самоствердитися, да, що я от такий прокачаний, я вже знаю, я от вам вас натякаю, але для чого це робиться? Якщо ви торкнетеся якогось дуже болючого питання людини і потім це не пропрацюєте, потім воно не буде ніяк закрите, це, це може обернутися в дуже негарні, ну, в дуже негарні такі, знаєте, наслідки. А, тому ми, психологи, коли ми беремо інтерв'ю, коли ми працюємо з клієнтом, ми дуже обережно підходимо до тих тем, які ми можемо торкнутися саме в цей момент, в який клієнт з нами зараз перебуває. Якщо ти, якщо ти, наприклад, відкрив якусь тему, вскрив, да, як якусь болючу рану, і потім її ніяк не полікував, ніяк її не закрив, ніяк не пропрацював, можуть бути не дуже гарні наслідки. Тому навіть якщо, наприклад, а, ну, це особисто я як роблю, наприкінці консультації, якщо у мого клієнта всплила якась, да, болісна тема, яка його дуже розхитала, це можуть бути сльози, це, це що завгодно, поки я людину не приведу в нормальний психологічний стан, я її не відпущу, навіть якщо е, час е, моєї консультації вже сплив, тому що це ну, ненормально відпускати людину в розхитаному стані психіки. І ми ж не знаємо, які, як, як людина відреагує. І, я ж, і мене от багато разів, я ж кажу, це тригерить, то чому він торкається таких тем. Це було неодноразово, і я, і він душнів. От, от, чесно кажучи, в інтерв'ю з Тетяною Літвіновою він, він мені душнів. І третє інтерв'ю, яке я продивилася, це було інтерв'ю Аліни Доротюк і Лізи Глінської е, теж. От, чесно кажучи, ви знаєте, воно мені сподобалось. От моя психологічна е, душа така, вона пораділа. Зараз скажу чому.
Ну, як і Тетяна Літвінова, так і Ліза Глінська, ми пам'ятаємо їх по проєкту «Мастер-шеф». А вони потім були також дотичні до «Все буде добре, все буде смачно». І, звичайно ж, там, коли ми вдома, в нас телевізор може бути на якомусь там включений на, на, на маленьку гучність, і ми щось слухаємо. І от часто вони, от коли я там щось робила на кухні чи де, в мене часто були передачі, і я чула їх. І тому ці особистості мені відомі. Зараз вони дещо вийшли з мого поля зору, і мені було цікаво знову їх подивитися. Так от і Ліза Глінська, нібито така теж мила Ліза, навіть не Єлізавета, а Ліза Глінська, нібито така дівчинка-дівчинка, в неї дуже такий е, милий голос, такий образ. Ну і така вона теж нібито, знаєте, мультяшна може здатися. Але мені сподобалося, що це людина, в якої дуже розвинена доросла частина психіки. Я не раз говорила про те, що а, у на такому направленні, як е, транзактний аналіз психології, е, виділяється три частини психіки – дитяча, доросла і батьківська. І от е, психологи намагаються дуже часто в людині виростити, взростити е, дорослу частину психіки, тобто частину психіки, яка вміє відповідати викликам, може брати на себе відповідальність в певні моменти і знає, що їй робити і як робити. І от мені сподобалося, Ліза розповідала про своє життя, про те, як вона втратила дитину, як вона знаходила себе, як вона весь час прагнула до чогось, як вона змінювала не те, що просто роботу, вона повністю змінювала свої напрями, свою діяльність. І от вона, як те, як вона це подавала, як вона це проговорювала, показує те, що в неї розвинена оця доросла частина психіки. Тобто я буду робити те, що я можу в даній ситуації, і буду намагатися вижати з цієї ситуації най, найбільше, найкраще все, що я можу. Там не вийшло в мене стати художньою гімнасткою, тому що в неї були проблеми з серцем. В неї є оця спортивна закалка, вона пішла в інші якісь е, теми. Вона казала, що в неї не дуже розвинений був слух, але вона закінчила як вчитель музики е, університет чи інститут. Вона казала, що вона дуже багато цим займалася, упорство і труд. Вона, вона працювала, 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 щоб вижати е, з лимону сік, а навіть, може, не з лимону, а з лимонної кожури. І от оця така спрага до того, щоб зробити те, що ти можеш у даній ситуації, легка зміна того, що якщо зараз мені це не дається, я буду йти за тим, чим я хочу, я буду добиватися того, що я хочу. І це дуже класно показує от її пристрасть до того, чим вона займається. Коли вона виграла МастерШеф, вона отримала велику суму грошей. Ну, багато хто, мабуть, з нас би пішов би, купив собі якихось безділушек, ніштячков, І на цьому був би радів і, можливо, хизувався б у інстаграмі, да, новим айфоном чи новою сумочкою. Вона вкладала ці гроші в свій розвиток. І вона, як сказала, що я пам'ятаю все життя себе, от якщо згадати мене у дитинстві, я хотіла бути вчителькою, і тому зараз я цим займаюся. І ось тут мені знову нагадався такий, такий маленький тест-методика, я вже колись його давала в своєму відео. Якщо ви зараз не знаєте, чим би ви хотіли займатися, що вам подобається, в чому ваша, ну не місія, бо це таке дуже високопарне слово, а в чому ваше призначення, що вам хочеться, згадайте себе приблизно у віці дванадцяти років, плюс-мінус два роки. От чим вам найбільше подобалось займатися тоді? Яке хобі, можливо, у вас було? До чого ви отримували от пристрасть? Пристрасть в тому плані, що ви робили, змогли цим займатися двадцять чотири на сім і ви від цього не втомлювалися. Що вам подобалося? Можливо, це і є вашим справжнім призначенням в житті. І от вона проговорила, що це мені подобалось, я хотіла вчити, і зараз я, коли я навчаю людей, я даю майстер-класи, я намагаюся винайти щось нове. Оце і говорить про те, що в людини достатньо добре сформована час-, доросла частина психіки. Вона не говорить, що в неї все класно, вона проговорює про те, що вона займається довго з психотерапевтом, що вона пропрацьовує свою цю втрату, страшенну втрату дитини. Багато людей не можуть від цього оправитися, отямитися від того, що з ними таке сталося. Але вона йде далі, вона розуміє, що вона може робити тільки те, що вона може, і вона йде далі. Оце і є певні такі критерії здорової психіки, те, що людина, вона соціалізована, вона має опору певну на себе і вона рухається. Що ж, це те, про що я хотіла з вами поговорити у цьому відео. Якщо у вас є якісь питання, коментарі, будь ласка, лишайте їх, ми будемо на них зосереджуватися. Наступне відео я хочу присвятити іншій темі, я про нього написала в своєму інстаграмі. Ця тема, скоріш за все, буде щось про власні кордони. Тому, якщо у вас є якісь ще питання, побажання стосовно цієї теми, лишайте. Мене ви легко можете знайти у всіх соцмережах Інстаграм, Фейсбук, Твіттер за хештегом «Психолог Елена Литвинова». Якщо вам потрібні консультації, звертайтеся в ці соцмережі у Директ, в приват, ми можемо говорити всі деталі, консультації по скайпу. А поки що я хочу всім побажати гарного настрою, хочу побажати миру в душі і, до речі, поздоровити всіх жінок з вчорашнім днем восьмого березня. Не знаю, чи ви його святкуєте чи ні. Але я просто хочу всіх привітати, побажати всім щастя, миру, миру всередині нас і миру, звичайно, нашій країні. До нових зустрічей, пока!